Добрий день, хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас завітав зайчик, вуханчик. І прийшов він не один, а з мішечком. А в тому мішечку загадки. Давайте разом відгадаємо їх. В небі хмаронька пливла, хмарка сльозки пролила на капусту, буряки, на зелені огірки, і на трави, і на хвощ. То не сльози, то йде дощ. Молодці, малята. На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий туман. Ось він деревце качає і розбійником свистить. Ось останній лист зриває і крутить його, кружляє. Що це, діти? Вірно, діти, це вітер. Давайте ще раз повторимо осінні явища природи. Це дощ, туман, вітер. А ще у мішечку зайчика є картинки осені, які намалював художник. Але цей художник, напевно, ще не все знав про осінь і допустив помилки. Тому давайте зараз розглянемо картинки і скажемо, що переплутав художник. Дивимося на перше зображення. Що ж художник тут намалював не так, неправильно? Так, грибочки не можуть рости на дереві. Грибочки ростуть унизу, на землі, під деревами, а на гілочках вони не висять. А ось так вже краще. А що ж на цій картині переплутав художник? Восени, коли йде дощ, діти не можуть зліпити сніговика, тому що це ж не сніг, а йде дощ. Снігу немає. А що на цій картині переплутав художник? Подивіться, які гарні осінні дерева, гарні лебеді. А що ж тут неправильно? А неправильно те, що восени тюльпани не квітнуть. А ось ще одна картина. А що на ній не так? Подивіться, будь ласка.
З хмаринки не падають яблучка. З хмаринки падають крапельки дощу, а яблучка тут зайві. Молодці, діти! А ще нам зайчик приніс гру, яка називається «Яка погода восени?». Пограємо разом з зайчиком. Коли йде дощ, то яка погода? Дощова. Коли дме вітер, то погода яка? Вітряна. Коли хмарки закривають сонечко, то погода яка? Вірно, діти, похмура. Коли на дворі густий туман, погода яка? Вірно, туманна. Коли сонечко світить яскраво, то погода яка? Сонячна. Молодці, малята. А ще зайчик-вуханчик хоче нам розповісти казочку про погоду восени. Давайте її послухаємо. Настала осінь. Небо все частіше стали вкривати хмаринки, які ховали від нас тепле сонечко. Час від часу з хмар зривалися крапельки дощу. Ті крапельки беруть одну одну, кружляють. Покружлявши, крапельки разом падають на землю, утворюючи калюжу. Вітерець заглянув до парку, де жили його друзі-листочки. Він подивився вниз і зойкнув. На землі лежить надзвичайної краси килим з різнобарвних листочків. Вітерець спустився вниз і став з ними гратися. Він піднімав їх з землі, підіймав, кружляв. І ось дмухнув вітерець в останній раз і полетів. А листочки тихенько спустилися на землю. Давайте і ми зараз уявимо себе осінніми листочками, підведемося і зробимо фізкульт-хвилинку. Осінь, осінь, лист жовтіє. Плавно піднімаємо ручки вгору. З неба часом дощик сіє. Плавно опускаємо ручки, перебираємо пальчиками. Червонясте, золотисте.
Розводимо ручки в сторону. Опадає з кленів листя. Сідаємо. Діти ті листки збирають. Збираємо листочки. І у книжечки складають. Показуємо долоньками книжечку. Спочатку відкриваємо, а потім закриваємо її. Наче човники рікою, їх пускають за водою. Робимо руками хвильки. Із них плетуть вінки барвисті. Плетемо віночки червонясті, золотисті. Одягаємо віночок на голову. Молодці! А тепер сідаємо. Зайчик-вуханчик змінює свою шубку, готуючись до зими. Влітку він був сіренький, а ближче до зими змінює свою шубку на теплішу, біленьку. Люди восени також змінюють свій одяг. Давайте зараз розглянемо одяг і оберемо з нього лише той, який ми можемо одягнути восени. Давайте разом назвемо, який одяг ми бачимо перед собою. Називаємо спочатку весь одяг. Куртка, шапка, футболка, шарф, сарафан, штани, светр, кепка. А зараз давайте назвемо одяг, який ми можемо одягнути восени. Ми одягаємо куртку, шапку, шарф, штани та светр. А футболка, сарафан, кепка тут зайві. Якщо ми змінюємо восени свій одяг, то взуття ми змінюємо також. Тож давайте розглянемо все взуття і назвемо його босоніжки, чоботи, туфлі, кросівки, домашні капці, гумові чоботи. Що ми взуваємо восени? Чоботи, кросівки та гумові чоботи, а босоніжки, туфлі, домашні капці тут зайві. Нашому зайчику вже час збиратися додому. Тому скажіть, будь ласка, з чим нас сьогодні знайомив зайчик? Так, він знайомив нас з осінніми явищами в природі. Які осінні явища природи ми знаємо? Вірно, дощ, туман, вітер. Який одяг та взуття ми одягаємо восени?
Куртку, шарф, шапку, штани, светр. А взуваємо чоботи, кросівки, гумові чоботи. Дякую вам, малята. Давайте скажемо до побачення зайчикові. До наступних зустрічей. Бувайте!